Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В недільному Євангелії сьогодні Христос розповідає про милосердного самарянина, але ж це є відповідь на питання. До нього звертається людина і сказано, що вона хоче спокусити, або в іншому перекладі випробувати Спасителя. І питає, як здобути життя вічне? А Спаситель каже, а що написано в законі, що ти читаєш? Як там написано? І той, користуючись саме тим, що колись сказав і Спаситель Ісус Христос, на чому тримається весь закон і всі пророки, каже, возлюби Бога, возлюби ближнього, всім серцем своїм. Так, роби, будеш жити, каже Христос. А він додає ще одне питання. А хто ж мій ближній? Оце ми часто ставимо таке питання, кажуть, люби ближнього, а хто ж мій ближній? Бо навколо, ну, знаємо, багато несправедливості, багато людей, які погано щось роблять, і неправду кажуть, і несправедливі, і недобрі, і нерозумні. Знаєте, колись давній філософ взяв ліхтар і ходив вдень з ліхтарем, каже, людину шукаю. Ніяк не знаю. Хто ж мій ближній? Не просто людину, ближню ще треба знайти. Хто ж мій ближній? І от тоді Христос відповідає. І відповідь Його дає, так би мовити, відсіч тому способу сприйняття любові до ближнього, яку хотів мати цей чоловік, який спокушував його. Він думав, ближній це добрий, гарний, той, який мені робить добро, таких майже нема.
Ось тут і з'являється ця оповідь про самарянина. Якою має бути та любов, до речі, до ближніх? В тій оповіді ми отримуємо відповідь. Любов до ближнього – це не споживацтво. Це не те, що ти користаєшся тим, що він тобі дасть, а тому ти його і любиш, бо він дає тобі, а ти споживаєш. Не в тому є любов до ближнього. А ось потрапив чоловік якийсь до рук розбійників, і обдерли його, роздягнули, нанесли рани і кинули в пустелі ледве живого. Іде повз нього священник. Людина певного статусу, мав би бути взірцем поведінки, подивився і проминув. Іде далі левит, теж людина з певним статусом, і мав би бути взірцем поведінки. Подивився і проминув. І йде самарянин, чужинець, іншої віри, іншого роду племені. Взяв і обмив рани оливою і вином, і посадив на свою худобину, і привіз до заїжджого двору, і піклувався. А коли їхав далі, господареві сказав: потурбуйся про нього, я тобі відплачу. Хто ближній? Той, хто питав, одразу відповідає: оцей і є ближній. Ближній не той, кого треба любити. Ближній той, хто любить. І той, хто любить, не потребує вказівки люби, бо давали ту вказівку люби і священнику, і левиту. І всі, хто навчалися закону Божого в ті стародавні часи, знали, що треба любити ближнього. Їм таку настанову давали.
Але вони не спроможні були самі бути тими ближніми. І тому вони вислухали настанову і продовжували жити, як звикли. Ближній – це той, хто любить дієвою любов'ю. Ми інколи чуємо від малих дітей, наприклад. Ти йому скажеш, ти його любиш, а він каже, покажи твою любов. Я думаю, що і в подружньому житті час від часу або чоловік, або жінка може поставити те ж саме питання: покажи свою любов. А як ти її покажеш? А тільки в дії. Любов виявляє себе в тому, що ти робиш. Вона не потребує вказівок і настанов. Вона бачить того, хто страждає, і приходить на допомогу. І коли питається, хто ближній, та той, хто любить, отой і є ближній. А всі інші чужі, якщо не вороги. Добре, якщо є відкритий ворог, який захопив, обдер, пограбував. Ти хоч знаєш, ворог, він і є ворог. А коли під респектабельним виглядом священника або левита, дуже поважна людина, з дуже високим статусом, а проходить, нехтуючи страждання, то хай він має десять таких статусів. Хай він буде тричі мені рідним, найрідніший, найближчий. Він втрачає оце високе в Біблії звання ближній. Бо ближній той, хто любить. І більше нічого. Той, хто не дивиться, чи можна допомогти, чи чужинець, чи не чужинець, чи свій, чи не свій, чи нашого роду, чи ні. Бачить страждання, іде допомагати. І ніяких інших підстав виявити свою любов, крім тої підстави, що в людині є образ Божий, Бог любить. І твій образ Божий, що в тобі, теж любить. І якщо нема любові, то, мабуть, і образу Божого нема. Який там ближній? Якщо навіть образу Божого нема. Як це просто зрозуміти? Мабуть, не так просто відповідним чином жити. І тому ми не будемо засуджувати жодну людину, ні священника, ні левита, ні того, що спокушував Спасителя. Бо перш ніж засудити, треба подивитись на себе. Чи був я ближнім? Чи мав отаку беззастережну любов? Чи поспішав на допомогу? Чи бачив страждання людське як своє і не міг проминути це страждання? Оці питання напередодні Різдвяного посту ми повинні поставити перед собою. На наступному тижні, двадцять восьмого числа, починається Різдвяний піст. І треба буде готуватися протягом того посту до зустрічі з новонародженим Спасителем, бо він перед Різдвом, цей піст. А піст – це час роздумів над недосконалістю нашою і спроб хоч трошки себе вдосконалити. От перед нами всі різновиди недосконалості, чи найістотні з них. От перед нами найпростіший взірець досконалості. Жертовна, беззастережна любов. От перед нами питання. Чи будемо ми ближніми один одному, а значить і Спасителеві, коли Він прийде у світ? Будемо шукати відповідь. Амінь.